Привіт, вітаю! Ви на каналі Moonster. Якщо ви втомились грати в казино від Blizzard, намагаючись вибити маунта з шансом випадіння менше 1%, то це відео для вас. Адже всі маунти, про які я розповім далі, мають гарантований шанс випадіння. Ніякого рандому, лише 100% дроп. Всі маунти в цьому відео будуть з рейдів та підземель. Перша локація Temple of Ahn'Qiraj. Рейд знаходиться в Сілітусі. Вхід ви можете бачити на відео. Тут одразу 4 маунти, але гарантувати можу тільки 3. За червоного не ручаюсь. Qiraji Battle Tank. Зелений, червоний, синій та жовтий. Всі ці чудові жукоподібні падають з інших жукоподібних та іншого трешу рейду Анкіраж. Тобто достатньо вбивати все, окрім босів в цьому рейді. Є мінус, користуватися ними можна лише в рейді. Їм підходять лише піски Анкіражу. Є плюс, плюс 4 маунти в колекцію. На черзі рейд The Obsidian Sanctum. Рейд знаходиться під Wyrmrest Temple, це в Нортренді. Тут на вас чекають два маунти дракони, але кожен з них можна отримати лише один раз на тиждень на одного персонажа. Так як один падає з нормала десятки, а інший з нормала 25-ки. І на ці нормали киде спільний. Як вихід, якщо не хочеться чекати, просто привести сюди твінка. Рейд всього на одного боса, і очевидно, що маунти падають з нього. Не витрачайте час на зачистку треша, вони все одно всі вас знайдуть, прийдуть по вас. Twilight Drake – це нормал 25, Black Drake – нормал 10. Підземелля доповнення короля Ліча The Culling of Stratholme. Сюди йдемо за бронзовим драконом. Потрібна складність героїчна. В нормалі ви не знайдете моба, з якого падає маунт. А щоб зустріти цього моба, вам потрібно пройти підземелля в відведений час. Це 25 хвилин. В сьогоднішніх реаліях цього більше, ніж достатньо. Навіть враховуючи те, що в підземеллі багато ролплею. І більшість часу піде на те, щоб просто постояти і послухати. Розкриваю деякі моменти з проходження цього підземелля. Перше, говоримо з Хромі. На зерно використовуємо предмет, який впаде вам в сумку. Кажуть, що діалог можна скіпнути ось тут у Хромі, але у мене щось не вийшло, тому чекаємо Артаса.
Далі говоримо ось тут і ще трошки чекаємо. Після цього вбиваємо хвилі нежиття. Вони на карті та міні-карті показані прапорцями. Між цими хвилями вбиваємо босів, які заспавняться. Їх буде два. А далі йдемо за Артасом. Поспішати не потрібно, він дуже повільний. Після вбивства третього боса можна цілком забити на Артаса, якщо вам потрібен тільки маунт. Для проходження підземелля варто його почекати, інакше останній бос не заспавниться. Але ми тут за маунтом, тому повертаємо до торгового кварталу, який знаходиться ліворуч від локації з останнім босом. Якщо до цього моменту таймер на 25 хвилин не збіг, то тут знаходиться Infinite Corruptor. З нього отримуємо бронзового дракона. Ще одне підземелля, з якого можна винести маунта. От такого ведмедика. Зуламан. Знаходиться отутаво. Воїнам Альянсу та іншим класам бажаю наснаги туди дістатися, якщо у вас не відкритий туди політний пункт. Складність Героїк. На вході розмовляємо з Волджином і не забуваємо постукати в гонг. Починаючи з цього моменту, у вас є 15 хвилин на те, щоб вбити 4 боса. Ну майже. З вбивством кожного боса додається ще 5 хвилин до таймеру. А свій маршрут раджу починати з цього боса. Далі будуємо свій шлях ось так. Зверніть увагу, що до четвертого боса йдемо в обхід. Прямої дороги до нього немає, тільки вихід прямий. Після вбивства четвертого боса, Халазі, в цій же кімнаті шукаємо клітку з полоненою. Поговоріть з нею, щоб випустити з клітки. Вона, в свою чергу, випустить декілька піробластів в декілька глечиків в цій кімнаті. І якраз в третьому останньому буде винагорода Amani Battle Bear. Золото теж можна позбирати. Маленька примітка, можна випустити і інших полонених тролів біля інших босів цього підземелля. Якщо ви трошки зачекаєте біля них, то вони відкриють вам скарби. В основному це золото та трансмоги. Наступне підземелля доповнення Shadowlands – Plaguefall в Малдраксусі. Звідси можна вийти з ось таким листом Slime Serpent.
Складність підійде як mythic, так і heroic. Вбиваємо всіх босів цього підземелля, інакше двері до останнього боса не відкриються, а його теж треба вбити. А після цього розвертаємось і йдемо на платформу, де вбивали передостаннього боса. Звертаємо увагу на калюшку ліворуч і шукаємо Curious Slime Serpent. Він спавниться ось в цій точці. Його треба трошки приголубити і таким чином отримаєте маунта. Останній маунт для сьогоднішнього відео – Tazavesh Gearglider з підземелля доповнення Shadowlands Tazavesh. Для третього сезону доповнення The War Within отримання цього маунта буде на паузі, так як підземелля Tazavesh є в актуальному ростері Mythic Plus і поділене на два. Але в інший час можна було і можна буде отримати його в соло. Для цього потрібно виконати умови досягнення Fake it till you make it. Для початку йдемо в героїчну складність підземелля. Знаходимо вендора ось тут і купуємо в нього шию. Далі нам потрібно пройти ось сюди. Для того, щоб дізнатись пароль, виконуємо невеличкий івент. Купуємо брухт, який пропонує нам цей вендор. Надалі шукаємо, кому він може підійти. Після чого запропонують інший брухт, і так по колу декілька разів треба буде знайти підходящого вендора для підходящої речі. З отриманим паролем проходимо в будівлю і шукаємо в закутку ось цього пана. Не забудьте вдягнути шию. Поговоріть з ним і отримаєте покращення шиї. Вдягніть оновлену шию і побачите, що з'явився квест. Беремо його і прямуємо на вихід. Тут оновлюємо підземелля до міфічної складності та натискаємо на шию. Шия вас перевтілить і можна буде поговорити з цим паном. Точніше, треба поговорити з ним. А далі вас, власне, заведуть в підземелля. Поговоріть і вбийте першого боса. А далі, власне, треба буде зачистити все підземелля від босів, в тому числі вбити і останнього боса Сольє, на якому отримується досягнення Fake it till you make it разом з маунтом. Що ж, цього маунта поки що записуємо в нотатничок, отримати його можна буде трошечки пізніше. А на цьому мій список маунтів для цього відео добіг кінця. В коментарях пишемо, що знали про всіх цих маунтів, або ж признаємо, що для вас стало новинкою. Дякую, що дивились. З вами була Moonster. Слава Україні!